Всім хай, з вами Maksim. Коротше, минуле виживання я закінчив, тому що стала така проблема, мій друг проголосував за те, щоб з збереженням інвентарю. Він теж на мене підписаний. Це відео записано на той момент, коли два минулі ще не вийшли. Навіть ще не промонтажировані, господи. Також не забувайте це. Ставити лайки. Мене це дуже підбадьорює. Чим більше лайків, тим більше буде відео виходити. Да. Хто дивився минуле відео, минулі відео два, той знає, що просто, ну, та така проблема вийшла, що мене вбили під кін... Ні, я вам не буду казати. Ну, ні, ну ладно, все, я вже сказав, мене, коротше, вбили. А як? Це вже ви подивитесь тоді там. Так, так. Ну, я навіть трохи радий, що почалося нове виживання, тому що те максимально мені не подобалось. Кстати, я граю на версії 1.16.5 Optifine з комп'ютера. Це вже, кстати, другий дубль записати, бо мене, коротше, там мені помішали записати серію. Помішали записати, я її виключив, не дозаписавши, а оказується, там нічого такого не було, і я просто сам собі вже спортив. Так що, <laughs> ну, можна сказати, що це третє виживання, але, ну ні, так не можна сказати. Да. Ой, я сильно розтягувати це відео не хочу. Коротше, я вже вернуся, коли тут викопаю все залізо і, ну, переплавлю його і виберусь наверх. Так, все, я вже все переплавив. Вийшло в мене ось так все. Відправляємось в подорож в село. Я ще вернуся. Я планую в цьому селові, як в минулому виживанні я хотів зробити тут. Ну, типа. Я ж збереження інвентарю досі не зробив, кстати. Game Rule. Keep inventory true. Все.
Так, я буду ворушитись по такому самому маршрутові. Тут удочка з ремонтом по досвіду з минулого виживання. Я це поняв. Мене б'ють зомбі, мене б'ють зомбі, мене б'ють зомбі, не бийте мене, не бийте мене, не бийте мене. Та тако, я собі чисто саме головне заберу. Я, правда, їжі не взяв, як завжди. Ну, короче, я вернуся, коли ще якісь данжі знайду. Так. Я вже знайшов, короче, заброшений портал. Я з його заберу золотий блок і ремонт шовковий дотик сюди. Ну, все. Вернуся потім. Дивіться, я знайшов село, але біля села храм. Я думаю, в село я йти поки що не буду. Я спочатку облутаю храм. Ще ми побачимо, що тут. Золоте яблучко, сідло, кістки, хорош. Кістки і сідло. О, кістки, кістки і нитки знадобляться. Ого. Ну, тут вже не очень. Так, ну, звісно, треба TNT позабирати. Ну, коротше, я ще вернуся, коли ще якусь структуру. Так, і я знайшов ще одну піраміду. Вона просто от, чисто от, прямо в ту сторону йти, там побачити можна те село і ту піраміду. Я надіюсь, тут буде набагато корисніше. Потрібно. Опа-на! От тепер я вже радий. Дуже, придуже. Золото, сідло. Ого. Ого, ого! О! Я багатий. Сюда. Це поки що найкращий тайник, який я бачу. Ну, коротше, я пішов ще структуру шукати. Так. Ще раз сюди. І я знайшов ще одну піраміду. Мені дуже везе, якби то на піраміди. Правда, от мене мало здоров'я трошки. Прям трошки мало. Прям трошки-трошки мало.
Кістки, нитки. Кістки і нитки то добре. У мене вже 39 ниток, я собі вже там буду ходити. То. Дядько. Ще кісточки і порох. Алмаз сюди. Все. Все, в принципі, мені вже нічого не треба. Я саме щаслива людина, ладно. Ой. Я буду, не знаю, я буду ще ходити. Вернуся, коли знайду ще одну структуру. Так, я вже відійшов на величезні координати. На величезніші. Ось. Дивіться. О, зразу дві структури. Сюди. Я спочатку в цю піду. Блін. Мені головне не вмерти. Бо якщо я вмру, це буде феєрично. Просто. Феєрично буде. У мене є якась бронька. Броньки нема. Попробуйте вони тільки заспавнитись. Тільки попробуйте. Нет! Я, ну, в принципі, я граю з збереженням інвентарю, так що мені страшно не має бути. Просто зайти наверх, все вкрасти, як вони крадуть. Уж й попав! <laughs> Два досягнення зразу. Де той вілейджер? Давай перестрілка. Ай, попадав. Ай! Так нечесно! Іди отсюда. Не трогай. Ладно, на цьому я відео буду завершувати. Відео коротке, але його треба буде дуже сильно промонтажирувати. Ну, коротше, всім goodbye і всім пока-пока.